Ущільнюєш максимально, для, знову таки, для того, щоб вона довше працювала.
Аби окопна свічка краще гріла воїнів, розповідає вчитель захисту України та трудового навчання Ігор Жук своїм школярам. Сьогодні на уроці вони майструють нову партію свічок, щоб передати волонтерам.
Люди все роблять для допомоги З С У, для нашої перемоги.
Домашні консервації, сухофрукти, мийні засоби. Ще три роки тому таку гуманітарку в шкільному класі годі було й уявити, розповідає вчитель. В перші дні повномасштабної, каже, пішов до військкомату.
Півтора роки був, да, військовослужбовцем З С У, віддав як... І мені виповнилось шістдесят років, відповідно, я звільнився. Я бачив і Харків, я бачив і Куп'янськ, Покровськ. Да, я бачив те, що бачити людині не дуже гарно. А наші воїни, кіборги і так далі, ну, як кажуть, що не до такого стану. Людей треба міняти. Люди вигорають, психологічно вигорають. Тому треба йти і захищати свою батьківщину.
Після демобілізації головним завданням, каже Ігор Вікторович, для нього стало допомагати З С У. Цьому ж навчає і учнів. Для Іллі це друга окопна свічка, яку він готує в майстерні.
Допомога, щоб їм, наприклад, зігрітися, їжу підігріти, щоб, ну, щоб не було холодно, щоб не їсти холодну їжу.
А для школяра Павла Волкова ця свічка восьма, створена на заняттях. Хлопець говорить, про повномасштабну війну в свого вчителя не розпитує. Втім, його настанови слухає уважно.
Раніше, коли він тільки прийшов, то він іноді розповідав про війну, там якісь деталі цікаві.
Вчитель Ігор Жук говорить, військовим досвідом на заняттях ділиться тоді, коли це доречно, а от зміни, які внесла війна до предметів захист України та трудового навчання, вважає потрібними.
До того ми вивчали автомат за допомогою плакатів. Ну, це така собі була історія. А зараз і тренажери, от, і, і нові технології. Ну, ну, дуже, тобто захист України, я скажу, це різні предмети, те, що було до того, і те, що зараз.
Вчитель надихає учнів, аби ті розуміли, що перемога – справа не однієї людини, а усього суспільства, розповідає директорка школи дев'ятнадцять Юлія Грабова.
Це наша справа спільна, і ми разом маємо йти до нашої перемоги. Ігор Вікторович у нас активний учасник в роботі волонтерського центру, який працює на базі нашого закладу. Він, знаєте, як у нас такий незамінний помічник, наприклад, в локаціях доставки, організації, координації.
І попри те, що урок перервала повітряна тривога, своїм учням Ігор Жук бажає, аби їм ніколи не довелося воювати. Втім, каже, готовим потрібно бути завжди.
Я їм нагадую, що нарід, який не знає історії, не має майбутнього. Безумовно, я їм розказую про козаків, І ще про Київську Русь.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.